На мне вражеская летит.
Я бачу квіти у твоїх очах.
Бачу на моїй альфі.
Я бачу літери на стінах, які ховають мою печаль.
Відійди, я спитаю 9-го ДР.
Я блимаю, пірнаю, вниз здуваюсь, повертаюсь на підвіконні, чхають мої
Мінус один. Мінус два, мінус три.
Це буде перемогою. Я на спині.
хризантеми. Ти народжена з
Другого в'їбав. Все, пізда. Всім привіт! Сьогодні ми вриваємось на Єгорівку в складі з моїм крутим сквадним Астартесом. Приготуйте смаколики, бажаю вам гарного апетиту, бо далі буде жорсткий заміс. Не забудьте поставити лайк, підписатись і втиснути колокольчик, щоб не пропускати нові бої. Ну що ж, погнали!
Ми пригаємо до Улімана четвертого і будуємося нахуй на ласточці, блядь. Ну та я гоню беса, давай в актуалі і сідаємо до четвертого.
Складний.
Давай в чистому полі откинемося.
Сюда, давай.
Там стенка, пацани.
Ну, бо зараз на золоті.
Помните, що там стенка, блядь, на цьому.
Ні, не слухаю, не слухаю.
Де?
О, да, там стінка, він правий. Давай отут от спочатку на моїй альфі відкинемося, там відкинемо фобу. Типи, зараз всі вигружаємося і біжимо нахуй в актуал на мітку Браво і Чарлі. Займаємо позиції і ждем ворога нашого.
Ой-ой-ой.
Мітка Чарлі. Мітка Чарлі іде на мітку Чарлі. Всі труби біжать на Браво.
Хто всявся?
Я.
Типи.
Crusader.
Типи, я вам повторюю, всі труби нахуй на мітку Браво, всі інші на Чарлі.
Він обіцяв.
Пацани, я надіюсь, всі почули завдання. Всі на Чарлі нахуй, всі інші на Браво, всі труби на Браво.
Всі на Чарлі, а потім всі на Браво, це звучало потужно.
Я до вас, хлопці.
Ні, це труби на Браво, а всі остальні на Чарлі.
Та я поняв.
Що таке труби, я новенький?
Ну, це ті люди, які мають ці РПГшки або там. Ну, стінгерів тут нема, це Steel Division.
Ага, все, зрозумів. Я тоді на Чарлі собі попіздую.
Буквально труба.
Чуєш, Бітон, ти трішки не то біжиш.
Змушують нас бігати.
Бітон, тобі треба на Чарлі бігти.
Схуяли? Я ж этот, не труба.
Ти стрілок.
Ну, от іменно сказали, труби на Браво, а Чарлі всі остальні.
Вертушка на мне вражеская летит.
Зараз пробуйте підняти.
Я в Чарлі контролив.
Давай, надо в'єбувати сюди сразу. Давай на місце там, де були. Назад.
Вивозь.
Ох, блядь, що це було? Хто хуярив по нам?
К нам едет, к нам едет.
Плюс целюсь. Не бачу ще поки. Не попав, блядь, чуть-чуть.
У мене буде тільки дрончик через 3 хвилини.
В'їбав соплю, в'їбав соплю.
Це цікавіше.
Ідем, ідем, ідем.
Вони собі дими розкидають. Оцей холмик на 240.
Тут техніка, тут техніка.
Не штурмуйте їх.
Даю чітку мітку Бредлі.
Чудесно, у мене нема тепер ваш.
Чітку мітку Бредлі даю.
Сопля.
А от вони вже їбашать.
Машина, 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 машина.
Бачу.
Отут там це велика
Я поняв, М1.
Дими, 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 дими.
вантажів.
Я розкину дими, зараз ще буде. Пацани, піхота, піхота, піхота. Піхота спереді, став мітки.
Хаба. Все, давай.
Все, вже техніка їбашить по хабі. Техніка їбашить по хабі. Треба хаб закрити теж. Вона закрила, закрила техніку, техніка закрила. В'їбав піхоту. Easy всередині, не виїжджає.
Подними, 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 подними.
Все, спокій. Ось саплайку звідси нахуй на 50 метрів заховай кудись.
В'їбав.
Біжи до мене, біжи до мене. І заховай саплайку на моїй альфі.
Чуваки.
В'їбав ще разок.
Заховай саплайку на моїй альфі. І біжи до мене.
Та
Все, в'їбав, в'їбав її. Зірвалась.
Давай, вигрузи 600 стройки і все БК, і залиш там 500 стройки і одне БК.
Так, щас я заховаю швиденько.
Да, давай.
А, в'їбав. Він тут всередині сразу.
Crusader.
Що?
Ви нахуй не на фо.
Я походу бачу, де вони будуть відкидатись.
Біжіть в актуал, тільки овер і швед. Хабу, скопайте хабу, всі
Пушка сідати намагалась.
Короче, я йду скопаю.
крім шведа і овера.
Давай я скопаю, блядь.
Скопайте хабу, всі крім шведа і хабу.
Чуваки, на мені вертушка намагається сісти.
Спокій, яка це твоя гра?
Третя, четверта, щось таке.
Понял. Прийняв.
Sorry, хлопці, стараюсь.
Ні, все нормально. Я просто спитався, хотів зрозуміти, чи ти новичок, чи просто хуйню мутиш.
Отак невзначай под'єбав.
Лопату маєш, копай.
Бля, кас на хто заходить.
В'їбав.
Ти що, каз в'їбав?
Ні, в'їбав цю хуйню, блядь, на колесах. Техніку. Не в'їбав, а просто попав.
Блять, щоб саму касу, блять, винти відірвали. Де наша зуш?
Попав. Колеса пробив, колеса пробив. Чуєш?
Ми на фобі.
Він задимився, він задимився.
Спокій. Ми на фобі.
Эту.
Тяніться на фобу, фобу, тяніться на фобу, тяніться на фобу.
Я розвантажував.
Блядь, не попав.
Все, зрозумів.
Дай поповнись, дай поповнись. На, фобу підкопали, бачу. Біжу, біжу до вас.
Колючку. Скопайте ебану колючку.
Є, піхота тут, піхота.
Блять, пиздец. Скапайте колючку, скапайте колючку.
Відійди, я докопав.
Скапайте колючку.
Я думав, що її там
По мені піхота, по мені, на мені піхота. На мені піхота була. В'їбав.
ДРГ.
В'їбав, в'їбав пару штук. Кажи, там техніка їбашить, вона на місці стоїть? Вона на гуслі якійсь?
Да, я кинул гуслю ей дважды.
Плюс, плюс.
Уезжает. А, нет, все-таки на гусле, на гусле, на гусле.
Добре, за пиздец, на.
В'їбав. В'їбав техніку.
Та тут.
Техніку пізда.
Пацики, біжіть всі на фобу, всі на фобу біжіть.
Плюс, плюс, плюс.
Всі біжіть на фобу, просто сидіть. Ну, у вас зараз просто не буде розрізу.
Тіма даун.
Блять, все, вже піхота вибігла.
А чому до пива?
На ухо до пива, да.
Чому до пива?
Да, до пива.
Це яке свине ухо.
Як можна. Що це за ухо там? Це говно якесь.
Вже застроїлись, блять, що?
Обхожу.
Так я ж просив на Альфі, ну там фобу. Да, медика убили, медика убили, медика убили.
Блять, ниже. Мимо, мимо.
Слава Україні, задефайте фобу нахуй.
Пизда, блядь. Але я, блін, з**ли мене. Гась.
Типи, фобу нахуй дефаємо ціною життя.
Дайте фартіму.
Та, біжим на фобу.
В'їбав. Так, ми що, обороняємо тоді, да? Тут не відходимо від фоби. В'їбав. В'їбав другу, в'їбав другу, сука, зараз ще третю в'їбу, блядь. Тут ще одна, ще одна.
А я не бачу, тут тільки одна Бредлі.
Є друга, дальше, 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 друга.
Красавчик Crusader.
Дві, дві.
У нас тут якась техніка, якась хтось їздить, чуєш? Є, бачу, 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 бачу. Дай фартіму, фартіму.
Плюс.
Тут, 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 тут стріляє щось. В'їбав. Ну, не вибив, але попав.
МГС досі стоїть, тому що.
Crusader, дай фертіму.
Да, біжу, біжу. Та тут же піхота, піхота вже.
Опять.
Вон тільки що в'їбала гренадьора.
Як справи на нашій фобі спокій? Як обстановка?
Але тепається.
Все спокійно.
Мене в'їбало, мене в'їбало, мене в'їбало. Поняв, поняв, поняв. Він поїхав на главну дорогу. Єсть, попав.
І є попадання без двигуна.
Хорошо.
А не з двигуном п'ю.
Ну зараз його другу в'їбу.
Поднимай, поднимай.
А, він мене в'їбав, сука.
Я їбу, яке ж він
Мінус один. Мінус два, мінус три.
Та ну нахуй тобі Crusader. Вивозь. Ухо до пива, ну допоможеш нахуй Crusader.
Вивожу, вивожу, братан.
Так а хто буде з півдня захищати? Чи там нікого нема?
Ну тут, блядь.
Все, мене в'їбали.
Добре, вони. Я собі дві точки буду захоплювати 2 хвилини десь кожну. Це буде.
Попав.
Так що випросив тут 6.
Чи ні?
Він його так не знайде, якщо він там.
Він долбойоб.
Нижче мітку постав.
В'їбав одного.
Ворог бере тригер, ворог бере тригер, типу всі по позиціям. І накривай МКшкою мою альфу.
У мене піхота, піхота. Ой, техніка, техніка їде якась.
Вот тут я впритик піхоти я отмітив.
Блять, по мені їбашить.
Все, фоба соло. Без піхоти. Там тебе.
Я у них в спині.
В'їбав.
І Наполеон, вставайте на цій хабі на рамбах, що.
Одну техніку в'їбав.
Зараз я СМКшки накрию уйобків.
Бачу, бачу її.
Споки, блять, та не туди, йобаний ти в рот.
Зараз в'їбу, в'їбу, в'їбу. Заряджаю, заряджаю. Заряджаю. Дивись, дивись. Бах! Другу їбашу, другу заряджаю.
По мені попав!
Так і треба було.
Заряджаю другу. Другу в'їбав. Все, пізда їй.
Я лежу.
Дефайте фобу, дефайте фобу.
Давай.
Дефаєм, дефаєм. Ні, ну пацики, цей відос точно попаде, блядь, в YouTube.
Глянь все ж таки тримати
Єбать,
Слава
команду.
Crusader Астартес, дякую вам, вибачте, де тупив, дякую.
Україні! Все буває, все буває вперше. Ми перемогли, це найголовніше.
Дякую дуже за командування напутствие.
Грамотне командування вирішує нахуй.